Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. О, мої шушварки бігають, напилися і роблять провірки по хліві. Кози пішли пастися, я зараз повичищаю, позакладаю їм їсти. А ті малятка мої бігають. Так, біленька та з каральками заказана, а ось цю продаю. Ось. Номер телефону є у відео, там, де третя частина роди кози. Ось в кінці відео. Так що, кому треба номер телефону, заходьте, беріть. Ну, зараз я, може, ще піду до хати, то, може, ще вам скажу номер телефону. Ось, бо так не знаю. От, а може, зараз скажу, почекайте. А ви подивіться, як козочки мої бігають. От так. Не йди, там гаряча вода. Ходи сюди. Чуй? Іди сюди. Ходи сюди, ходи. Отак. Номер телефону 098 97 41 650. 098 97 41 650. Це мій номер телефону. Якщо я трубки не візьму, то я потім передзвоню з другого телефона. Ось. Ось такі діла. Куди ти полізла? Дивіться, яке вредне. Ви бачите, яке вредне? Подивіться, жабеня. Найшло дирочку і вже залізло. От жулік малий. От куди ти залізло, га? Ти, вредінка, сніжиночка ти вредна. Ану, вилізай. Ти чула? Ага, залізла, не знаєш як, да? Ну, вилізай, як залізала. Ладненько, я буду їсти закладати, бо зараз кози поприходять, а я ще не вичистила, їсти не поставила. Хоча тут ще в них їсти є, ще сіна всього не поз'їдали, але треба на ніч їм доложити, да, Пушок? Мій пушило сидить. Молока напився. Зараз лахва. Каже, всі молока хватає, да? Що там? Ти плачеш за нею, да? Ой, там та вредна залізла, вилізти не знає, як мимра, да? А отако сюди, отако, о. Ну, ти таки вредіна мала, я тобі скажу. О! Все. Жабенятка малі. Е-те-те-те-те. Хто то прибіг до мене? Хто то такий мазун у мене, га? О, то такі малі шушварки у мене є. Дивіться, ну, як вони люблять мурзатися. Ладно, поки місь поставлю паузу, зараз піду гляну. Я там на питання мала відповідь дати, тоді вам дозніму відео. І розкажу відповідь. Ось так, бо так не повню. Куди полізло на сіно?
Так, пару днів і вже будуть ходити з козами, нема чого, якщо не буде такого зимно, як нині. Хай ходять, гонять, да? Хай ноги розробляють. Буде яр вас гонив. Так. Кози мої гонять, пішли на двір. Не знаю, чи буде добре видно, чи ні. Як вони бігають, хочу телефона поставити. О. Ось так я буду вичищати. От. Ну, чи видно, чи ні тих козявок, смакодзявок. А ти що? Не хоче телефон стояти мені. Шмакодзявки, ходіть сюди. Так. Ми будемо вичищати з вами і будемо балакати. Питали мене розказати. Козу не могли запустити, не запустили, а вона оказалася некітною, бо не привела козенят. Ну, вона дає 1,5 літри молока. Чи її можна роздоїти на більше назад? Можна роздоїти. Чекай, мала, не заваджай. Можна роздоїти, тільки ви вже стільки не роздоїте, щоб так, як після окоту, але роздоїти можна. Ось. Ну, саме лучше вже тоді роздоювати, як піде пастися. От, коли. Де ви там? Малята, куди ви побігли? Ходіть сюди, ви куди побігли? А ну, йди сюди, Сніжинка, ходи сюди. Сюди, куди ви погнали? Ге? Саме лучше роздоювати, то коли кози вже на випас йдуть. Вони тоді підносять гарно надої і тоді їх добре роздоїти. Але і так можна роздоїти, просто взяти те. Так, кигайте. Збільшити трошки зернові, почати три рази доїти. І тоді можна теж роздоїти. Ну, треба постаратися. От. І тоді у вас все вийде. Досить часто є, що не погуляла коза і не зривалася до козла більше. Ось таке діло. Так. Поскидала, зараз позгортаю, попідстеляю, да? Малята. Ей, ви малята мої.
Ось таким чином можна роздоїти. А якщо тримати на сіні воді, то ви її не роздоїте. Бо треба добре їсти давати, щоб роздоїти. Ось такі то справи. А, та малята, а нічого їм. Да, пістолет? Ні, сапу заберу, бо ви зараз будете на ній зверху. На тій сапі. Та й таке то. Зараз повичищаю, попідстеляю, прийдуть козульки. От. І будуть смакувати. Ось такі діла. Стелю багато, бо гною треба багато. Добре, півень, чую ж ти кукурікаєш, чую. Те, що сухе, відгортаю на бік, а те, що вони передопкали, відкидаю на двір. Та й все. О. Ось так. Що? Так, ще клітка осталася не вичищена. О, і козенята забавку мають, да? А то скучно самим в клітці сидіти. А тут є де погонити. Ну, напилися молочка і як? Можна побрикати, так? Ех ви, малятка мої. Ладненько, буду я далі вичищати. Ось. А вам гарного дня і мирного неба, і всього самого найкращого. Хай Бог дає скорішої нам перемоги, да? Ось та во красотка хоче до когось добрі руки. Така мазуля, о, така мазуля, нема ради. І та мазуля, вони обидві мазульки в мене. Мої такі маленькі дівчатка. Ось, красотка з чорними цяточками. Ай ви. Ай ви, мої рогаті дівки, вже гульки робляться, роги ростуть. Так? В тебе ні, в тебе ще не такі, а в тебе більші. Ех ви, добренько, все. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Так, кози поприходили з поля, попаслися. Малята, козята кричать, тять гонити. Ага, Люба не пускає.
Ой, а я забула дозняти відео. Забула. Хотіла закинути і забула. На одно питання відповіла, на друге ні. Мала відповісти ще про те, як його. Ой, Боже, дай розуму, Боже. Як кітна, не кітна коза, що не запустили. І як запустили, чи можна роздоїти? Можна роздоїти, як запустили. Но бажано зараз, щоб вона одихнула, а тоді весною, як ви будете її випускати вже на пасовисько, ось, дасте їй трошки зернових більше, трави буде пастися, сочна трава. І тоді ви будете мати, як її роздоїти на більші надої. І тоді можна роздоїти. Да, тих надоїв не буде. От що. Те. Якби вона розкотилася, але щоб холосту не тримати і щоб вона не зажиріла, то можна роздоїти. Да, кури? Що, ви не виходите на двір, ні? Ось такі то справи. От. Якось так. Так що тоді починаєте доїти тих три рази. Ось і ось тоді починаєте її доїти зразу три рази, там буде по 10 грам молока, по 5. Ось. <laughs> Яр, не обіжай Тузіка, бегемот. Іди сюди, я репляха бачу, іди сюди. Стій! Стій, бо реплях. Стій. А, ти вже сів собі, да? Все, мотай. Мотай, мотай. Зараз я їсти винесу. От, навіть можна не три рази доїти, а навіть можна, там йдете кудись щось робити. Маєте, як зайшли, здоїли те, що маєте здоїти, що там в неї є. І таким чином ви її зможете роздоїти, ту козу, якщо вона була у вас в запуску. Ось. А потім починаєте доїти три рази і таким чином роздоїти. Що там? Б'є по носі, да? То Пушок, да? Ти боїшся близько підійти. А, Пушок! Ну, біжи, біжи до Пушка, біжи, біжи, біжи. Біжи, він тобі дасть по носі лапою. Не хочеш до Пушка йти? Ні? Бешкетник. Ось. Ось такі діла. І таким чином ви теж можете роздоїти. Ну, це дуже багато зусиль стоїть, щоб роздоїти козу, яка була взагалі в запуску. Яр, не руш Тузічка.
Отакі то справи. Так що можна і таку козу роздоїти. Так що хай Бог дає, щоб ваші кози були кітні, щоб гарно доїлися. Що, ти хочеш бавитися, да? Давай. Давай. Ну давай, йди сюди. Йди сюди, давай. Ай ти. Ну чекай же. Давай, йди сюди. Ну давай, давай сюди, давай же. Я, давай. Давай. Бегемот, йди сюди. Ось такі діла. Так що хай Бог дає, щоб були кітні, щоб вам гарно доїлися, котилися і всього самого найлучшого. Па-па-па-па.